Оладки. Неймовірно простий рецепт, котрий вийде у кожного. Оладки за таким методом завжди виходять пухкі та ароматні, навіть після охолодження. В миску додаємо кефір кімнатної температури, 2 яйця, дрібку солі, 3 столових ложки цукру, пів чайної ложки цукру ванільного та 1 столову ложку олії. Перемішуємо за допомогою вінчика, додаємо борошно та знову добре перемішуємо. Після цього додаємо пів чайної ложки соди, перемішуємо та залишаємо тісто на 10 хвилин при кімнатній температурі. Коли на поверхні з'являються пухирці, тільки потім можна смажити. Тісто після цього більше не перемішується. Смажимо на середньому нагріві на соняшниковій олії. Викладаємо наше тісто та накриваємо кришкою. Чекаємо 1-2 хвилини та перевертаємо їх та знову накриваємо кришкою. За допомогою такого методу вони більш рівномірно готуються та в подальшому зберігають свою форму. Смачно та просто.